А ви коли-небудь задумувалися взагалі, що таке спокуса? От гріх спокуса. Ви знаєте, в моєму житті були такі періоди, де я робила дуже великі похибки, невірний вибір, тільки тому, що, знову ж таки, не знала Святого Писання і не думала про те, що за... є причина, да, і є наслідок, і за все прийдеться рано чи пізно відповідати. З чого починається ця спокуса? Наприклад, ми бачимо якогось чоловіка чи якусь жінку, і нам сатана відразу нашоптує на вухо: ой, подивись, зверни увагу, який він крутий, накачаний, або там начитаний. І тільки ми запустили цю думку, що сатана робить? Він старається якомога більше вас, знаєте, столкнути з цією людиною, певні зустрічі там випадкові, або там е, хтось вам про цю людину розказує, або навіть якщо ви хочете купити машину, він вам ще більше кидає всіляких там фотографій, в Ютубі там відео, бо ви ж цікавитесь, ви зацікавились. І починає йти прогресія гріха. Ви починаєте, якщо це машина, йти за гріхом мамона, це купувати ті речі, які вам не особо потрібні. Наприклад, у вас є машина, або у вас її немає, але ви залазите в кредити. І що сатана робить? Ви придбали цю машину, проходить певний час, ви, наприклад, втратили роботу, або підвищився курс долара, і ви себе загнали в суцільну прірву, в постійні борги. Більше того, ви маєте борги, ви маєте гріхи, бо ви допустили цю думку, потім ви її, да, все проговорюєте, бо ви ж обговорюєте це з рідними, з друзями. Потім ви взяли це в діяння, тобто ви це зробили, ви купили, ви придбали. І починається істязання душі, те, що я казала. Або якщо це стосується чоловіка, так я сказала, як, або жінки, да, ви згрішили, ви влізли там або в чужу сім'ю, або навпаки, почалися стосунки, ви були вільні, але ця людина почала істязати вашу душу і розповідати вам про те, що, наприклад, ви там, знаєте, товста чи худа, ви не настільки начитана, і шукає вас одні недоліки.
І ви розумієте, ви сидите і розумієте те, що а я не цього хотіла. Тут без чоловіка було тяжко, а з чоловіком ще тяжче, або з хлопцем, або з жінкою. І вона від тебе, наприклад, требує машину, квартиру там і відпочинку за кордоном, а ти не можеш цього дати. Або ж, так як я вже казала, ти там машину купив, чи квартиру, чи ще щось, в тебе є сплошні борги, в тебе пропадає сон, в тебе постійна турбота. І це все стається через те, що да, ми не знаємо Слова Божого. І на той час, коли ми це все діємо, ми не вивчаємо Святе Писання, ми не молимося, ми не дякуємо Богу, ми не говоримо просто дякую за те, що є. І коли ми без оцієї віри живемо, нами керує сатана, і що найгірше, що ми не розуміємо того, що ми дозволяємо осознано, знаєте, як брати в оренду своє тіло, свій разум, свої думки, своє серце, свою душу. А коли ти починаєш слухати Бога, жити по заповідям, аналізувати своє життя, ти включаєш мозок, і ти, перш ніж щось таке думати, ти відразу починаєш думати про те, що а чи я варта того? І молитися про те, що, Боже, якщо я варта, то допоможи мені це придбати. Якщо я дійсно цього заслуговую, то допоможи мені в розвитку цього бізнеса, стосунків, в купівлі того чи іншого майна. Е, я просто, знаєте, хочу достукатися до кожного, і до кожного серця, і до кожного розуму, і просто пояснити вам, що в житті є закономірності, в житті є в усьому е, свої закони, договора, да, конституції. От так само і в Бога. Надо просто повірити, надо просто вивчити Писання, жити по заповідям і дякувати Богу за те, що ми маємо, ділитися оцим хлібчиком, от як я зараз ділюся з вами. Повірте, це світло.